Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. 22 липня 1941 року на розстрільному полігоні Комунарка у Москві був розстріляний колишній командуючий Західним фронтом Червоної армії генерал Дмитро Павлов, герой Радянського Союзу і один з найвідоміших російських і радянських військових часів початку Другої світової війни. Разом із ним було розстріляно ще кілька генералів, яких звинувачували у державній зраді і неналежному підготуванню військ. Генерал Дмитро Павлов був не першим радянським військовим, розстріляним Сталіном. Перед цим за кілька років до початку Другої світової війни було розстріляно відразу кілька маршалів Радянського Союзу. На момент розстрілу Павлова у радянській в'язниці знаходився очільник радянської авіації, двічі герой Радянського Союзу, генерал Яків Смушкевич, який буде розстріляний згодом разом із ще кількома очільниками військово-повітряних сил Червоної армії. Однак розстріл генерала Дмитра Павлова став хрестоматійним саме тому, що його обвинувачували у неналежному підготуванні військ в момент вторгнення німецької армії на територію Радянського Союзу. Павлова реабілітували тільки у липні 1957 року, коли військова колегія Верховного суду Радянського Союзу винесла відповідну ухвалу. Однак його випадок досі залишається досить важливим моментом, який мав з точки зору тодішнього радянського політичного керівництва відвести відповідальність за те, що відбулося у перші дні Другої світової війни на території Радянського Союзу, від генерального секретаря ВКПБ Йосипа Сталіна та інших членів більшовицького політбюро. Адже варто нагадати, що Сталін до останнього дня перед нападом гітлерівської Німеччини, незважаючи на повідомлення відповідних спеціальних служб Радянського Союзу, побоювання військових та аналіз ситуації з боку дипломатів і розвідників, які працювали у країнах Третього рейху, не вірив у можливість нападу з боку Адольфа Гітлера і вважав, що так званий пакт про ненапад, який був підписаний радянським і німецьким міністрами закордонних справ В'ячеславом Молотовим та Йоахімом фон Ріббентропом, гарантує Радянському Союзу мирне життя в ситуації, коли гітлерівська Німеччина знаходиться у конфронтації із демократичними країнами.
Рішення Сталіна було очевидно помилковим, а його передвоєнна політика зазнала фіаско, хоча і досі є ті, хто вважають, що рішення майбутнього генералісимуса Радянського Союзу домовитися із Гітлером відповідало інтересам СРСР. Однак у тоталітарній країні Сталін, звичайно, не поніс жодної відповідальності за свою безглузду і помилкову політику напередодні початку Другої світової війни. У демократичних країнах інакше. Там створюють відповідні комісії, там запитують про відповідальність політичного і військового керівництва, і це може вартувати багатьом навіть досвідченим і поважним політикам кар'єр і політичного майбутнього. Так, скажімо, відбулося із легендарною прем'єркою Ізраїля Голдою Меїр та іншими представниками ізраїльського політичного і військового керівництва її часів. Зараз ми бачимо, як в тому ж Ізраїлі йдуть у відставку вищі воєнні керівники, які беруть на себе відповідальність за події 7 жовтня 2023 року. Однак, коли відбуваються арешти військових під час війни, так як це зараз ми спостерігаємо в Україні, коли мова йде про колишнього командуючого військ територіальної оборони генерала Юрія Галушкіна, колишнього командира 125-ї окремої бригади ТРО генерала Артура Горбенка і комбата 415-го стрілецького батальйону 23-ї окремої механізованої бригади полковника Іллі Лапіна. І тоді, коли Державне бюро розслідувань пред'являє звинувачення військовим у неналежній організації їхньої власної роботи, так ніби слідчий усвідомлює те, як має діяти військовий у критичній ситуації краще за генерала чи полковника, то в цьому також можуть бути знайдені ознаки бажання відвести відповідальність від політичного і, можливо, вищого військового керівництва країни перед початком війни. А це абсолютно невластиво до демократичної держави і є чіткою і очевидною ознакою авторитарних тенденцій в нашому з вами житті. Я навів зараз історичний приклад, який нікому і ніколи не вдасться спростувати. Є абсолютно очевидним, що політика перед 2022 роком, яка була спрямована на пошук домовленостей з Путіним, яких просто не можна було добитися, і про це вказував досвід попереднього українського керівництва, зазнала очевидного фіаско 24 лютого 2022 року. Хочу ще раз підкреслити, зазнала фіаско не армія, зазнала фіаско саме політичне керівництво країни і ті, хто голосував за це керівництво, сподіваючись на можливість домовленостей з Кремлем. Тому можна говорити не про якесь персональне фіаско українського президента чи його оточення. У демократичних країнах фіаско Зазнає саме суспільство. Саме таким було фіаско українського суспільства 24 лютого 2022 року. Перекладати відповідальність за фіаско політичного керівництва країни і самого суспільства на військових – невдячна задача. Найбільш очевидним було б дочекатися закінчення великої російсько-української війни, принаймні її гарячої фази. І тоді, коли це відбудеться, коли б це не відбулося, адже ми з вами не знаємо, скільки ще місяців або ж навіть років буде продовжуватися ця гаряча фаза, вже у новому українському парламенті сформувати комісію, яка б серйозно зайнялася пошуком причин того, що відбулося 24 лютого, дала б чітку політичну оцінку діям вищого керівництва країни, а також вищого керівництва Збройних сил. До цієї комісії тоді мали б увійти авторитетні, незаангажовані спеціалісти, не пов'язані з жодною політичною партією і незалежні від того політичного керівництва країни, яке буде сформовано за підсумками наступних президентських і парламентських виборів. Але якщо намагатися знайти винних під час війни, це, звичайно, буде створювати нові можливості поділу між державою і громадянами, між державою і військовими, і таким чином полегшувати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, російському народу і суспільству, налаштованому на знищення української державності, їхні задачі по успіху у багаторічній війні на виснаження, яка запланована в російському політичному календареві на 20-ті роки цього сторіччя, а можливо і надалі. Не треба полегшувати задачу ворогу, готовому до того, щоб вас знищити. Треба єднатися і пам'ятати, що демократичні засади виживання українського суспільства – це те, що створює певну надію на те, що ми переживемо цю історичну холодну зиму і повернемося до часу, коли зможемо будувати українську державу, а не боротися за її виживання у зіткненні з хижою Росією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить! Допомагайте Збройним силам України!